Показує себе у повній красі. Сонячні дні змінюються легкими хмарами, а температура тримається на комфортних позначках. Подивимось, де цей день буде найбільш спекотним, а де варто очікувати дощів. На Київщині температура вдень піднімається до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликими хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода з невеликими хмарами. На Сумщині температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна сонячна погода. У Луганській області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується переважно ясне небо. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде сонячним з невеликими хмарами. У Миколаївській області температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 22. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Криму температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі плюс 22. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода з можливими короткочасними опадами.
В Івано-Франківській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Тернопільській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна сонячна погода. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі – плюс 17. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним. У Закарпатській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Волинській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде малохмарним з можливими короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з короткочасними дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Очікується суцільна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується.
Це був прогноз на вівторок для всієї України. Літня погода продовжує радувати теплом, хоча в окремих областях можливі освіжаючі дощики. Насолоджуйтесь літніми днями та не забувайте підписуватися на наші щоденні прогнози та ставити лайки.